Вітаю всіх та запрошую на заняття по ознайомленню із соціумом «Праця дорослих». 1 жовтня в Україні відмічається День захисників та захисниць України. А хто ж такі захисники? Військові захищають нашу країну та її громадян. Вони стоять на варті миру та безпеки, допомагають у надзвичайних ситуаціях, беруть участь в миротворчих місіях. У військових є багато різних спеціальностей, таких як танкіст, піхотинець, льотчик, медик, зв'язківець, розвідник та багато інших. Кожна з цих професій має свої особливості та важливу роль. Військові постійно тренуються, щоб бути готовими до будь-яких ситуацій. Вони вчаться користуватися різною технікою, проходять фізичну підготовку та вивчають тактику ведення бою. Військові повинні бути сильними, витривалими, дисциплінованими та вміти швидко приймати рішення. Вони також повинні бути добрими, чесними та справедливими. Пропоную вам пограти в дидактичну гру, що потрібно військовим на передовій. Форма. Так, обов'язково вона потрібна. Чи потрібен пилосос? Ні. Чи потрібні берци? Так, це військові черевики. Бронежилет. Так, він призначен для захисту. Крісло. Ні. Шолом. Так, це головний убір, який захищає від вибухових уражень. Як ви гадаєте, аптечка потрібна? Так, для надання першої допомоги під час поранення. Скажіть, будь ласка, а танк потрібен? Так, це броньована машина на гусеничному ходу з гарматним озброєнням. А зброя, як ви гадаєте? Так, потрібна для ураження живої сили противника та його техніки. Молодці, ви чудово впорались із завданням.
Сьогодні ми з вами поговорили про професію військового. На сьогодні все. До наступної зустрічі. Бувайте!